Усім привіт! З вами канал Mars Vision. Нещодавно ми робили відео про топ українських варгеймів, і на перше місце на нашому топі потрапила гра, яка опирається на широке використання механік сучасних варгеймів, а саме ВІНХЕЛЬМ ДАРЕМ «Спрага війни». Після чого мені вдалося зв'язатися з розробниками і взяти у них дозвіл на те, аби розказати у загальних рисах про настільну гру та основні її механіки. Звісно, оскільки гра на стадії розробки, аби уникнути копіпасту, автори суворо заборонили розгорнуто говорити про їх особливості. Проте, як на мене, і біглий опис дозволить нашим шановним глядачам упевнитись у тому, що ця гра точно буде заслуговувати, як я надіюсь і бачу з того, як я слідкую за процесом розробки, нашої уваги. Отже, найперше, що потрібно розуміти і що є суттєво відмінним від того, що ми можемо побачити в інших настільних варгеймах, це безпосереднє залучення автора книг, які зараз, наскільки я розумію, в процесі підготовки до видання, до розробки цього багаторівневого та непростого варгейму. Про книги з Вінхельмдарему поговоримо в якомусь із наступних роликів.
коли стане доступна можливість зробити передзамовлення. А зараз про саму гру. Гра намагається повністю відповідати суворому антуражу першого джерела, яке хоч і переносить читача в вигаданий світ, проте буде написане в загальній канві історичного гіперреалізму, з багатьма достовірними, брутальними нововведеннями, які формувались у світі Вінхельму під впливом специфічних обставин. Отже, Вінхельм – це переплетіння багатьох незвичних для людини з нашого світу культур та вірувань, учень та традицій, і дослідження цього світу повинно приносити читачу чи гравцю максимальне задоволення саме від усвідомлення його і дотичності до нашого буття, і безмежної віддаленості та абстрактивності в порівнянні з багатьма фактами нашого історичного буття. Усе формується навколо того, що історично склалось так, що різні народи та народності з плином історичного буття воювали по-різному. Більш того, різні правителі воювали по-різному. Тому автор виокремлює структуру армії у назву шикування, поділяючи його на п'ять етапів: авангард, основні сили, обоз і резерв. В кожному з етапів є слоти, в які гравці ладні помістити типи своїх підрозділів. Звісно, різні частини армії приходять на поле бою поступово, але гравець, в свою чергу, ладен не виводити авангард на перший хід, а вивести його, наприклад, на третій, разом з основним військом, таким чином втративши трошки контролю карти, але сформувавши ударний кулак, сподіваючись перемогти не по очках, а знищивши ворога. До речі, про знищення ворога. Ворог може програти не лише будучи викорчуваним під ноль, а й втекти з поля бою для деяких фракцій. Це буде доволі суттєвою проблемою. Або шляхом убивства командирів, після чого ворожим людям банально не буде за ким йти у бій. Ну і звісно ж, самий звичний спосіб перебити усю ворожу армію під ноль. Доступно, як і завжди. Звісно, аби реалізувати вище вказане, зробило немало цікавих та заворожуючих уяву механік, які навіть зараз на стадії альфа-тестування гарно працюють, серед яких механіка авторитету командира, який напряму впливає на те, як гарно може керувати своїми військами полководець, за якого грає гравець. Ну і звісно, куди без завоювання очків перемоги, які тут можна отримувати просто небаченою кількістю способів. Як пише сам розробник про це, механіка перемоги розроблялась таким чином, аби залишити живий інтерес до гри навіть в двадцятій партії з одним і тим самим другом.
Було б дивно та скучно прив'язуватись до якогось стандартного способу отримувати очки. Для різних сторін конфлікту цінність у війні різна. Наведемо це на прикладі, який буде зображено в стартері «Морозний меч Нарії у піску Кватахар». Для кватахарців, що є рабовласниками, основна цінність війни в рабах та продовженню свого спокійного існування всередині свого потужного союзу міст держав. Нарійці ж живуть у постійному холоді Нарії. Вони бажають вивести припаси та прославитись у військових походах. Отже, навіть коли на перший погляд бій для обох сторін починається однаково, цілі у цьому двобої у обох різні. Цікаво, цікавою та незвичною для варгеймів також буде механіка регіону та погоди, що буде мати дуже суттєвий вплив для бою, впливаючи на певні модифікатори та змушуючи підлаштовуватись під них під час бою. Крім того, у кожного регіону є свій унікальний пул найманців, які будуть певною скринькою Пандори, бо гравець може їх найняти за ті очки бойової сили, які не використав на своє військо. Достеменно відомо уже перелік характеристик моделей поки трьох фракцій, які є в розробці, кількість у підрозділі моделей, сила, ініціатива, стійкість, життєва сила, кількість атак, навичка ближнього бою, навичка дальнього бою, магічна стійкість, мораль, витривалість і рух. Усе це надає кожному підрозділу специфічні можливості лише за рахунок власного переліку характеристик, уже не говорячи про велику кількість спеціалізованих правил. Крім того, не забуваємо про те, що магія у цьому світі велика рідкість, і тут не побачиш цілі армії, що кидають вогнекулями у ворога. В середньому добре, коли на цілу фракцію є один чародій у повному сенсі цього слова. Такі моделі дуже вартісні, проте вони мають своє дерево заклять, що дозволяє кожному гравцю специфічно та під власний стиль підлаштовувати свого властителя сили. Ось такий він, Вінхельм Дарем. Любіть свою країну, підтримуйте З С У та чекаємо на вихід цього шикарного українського варгейму. І схрестимо пальці, щоб квапливість авторів не вбила варгейм, як З С У убивають москалів. Ще побачимось, бо Марс це бачив.